Розум – це головна програма у полі душі. Це, можна сказати, свого роду частота, виставлена і фіксована в радіоприймачі. І на цій частоті звучить шансон. Це про страсті, про любовні перипетії, про, скажімо, про дружбу, яку зрадили, і так далі, і т.д., і т.п. Тому що саме ось ці програми, які загружені як коди в особистість, і саме програють цю реальність, яку бачить особистість. Він грає уже досить довго, цей шансон, тому він став і, скажімо, пустив свої корені, зафіксувався на цій частоті, зафіксував на цій частоті особистість, а особистість думає, що її життя – це шансон, вічний шансон. Звичайно, що радіоприймач на те він і радіоприймач, що на ньому можна змінити радіохвилю, тобто змінити частоту. І ми можемо переключитися з шансону на частоту, наприклад, медитацій або розслабляючої музики. Ми можемо переключитися на таку, скажімо, музику, яка заряджає, яка надихає, яка наповнює, на ту музику, яка розслабляє. Тобто ми можемо як дух змінювати частоту, тому що дух знаходиться на ігровій площадці. І те, що ми бачимо, світ матерії, це ігрова площадка станів духа. Просто він зафіксувався на шансоні, заблокувався на шансоні через програми. І оцей шансон став заїждженою пластинкою. Але ми зараз зробимо саме, переключимо на нову частоту і саме на частоту, наприклад, розслабляючої музики. Ми спробуємо зараз розслабити розум. Ми розслабимо розум і покажемо йому, що існує інша частота, інша частота, на якій він мовчить.
Розум – це програмний код, який вшитий в гру. І саме цей програмний код проявляє дуальність, а саме любов, ненависть, добро і зло, страх, безстраща. Це, скажімо, той, хто призваний приспати душу і посадити себе на трон. Це той самий диявол, який почав управляти. Але розум – це не є ти, це те, що дано тобі було для гри у дуальність. Відповідно, звичайно, без розуму ти лишитися не можеш, він залишається у грі, але його потрібно навчити змінювати частоту, навчити його перемикатися, адже він не знає, як це робити. Все, що тут відбувається, це гра духа, тобто гра станів духа. І твоя особистість, маючи таку чудову програму розуму, жила у голові. Відповідно, все, що відбувалося у її житті, вона це проживала у голові. І зараз наша задача спуститися з голови у серце. І зараз ми налаштуємося на частоту дому. Спробуй прямо зараз вийти з голови і направити свій фокус уваги у сердечний центр. Опустись з голови у серце. Залишайся зараз в ньому, тримаючи свій фокус уваги. Твоє серце, анахата, це дім Бога, це дім, де живе безумовна любов. Це твій дім, істинний. Відчуй, як у сердечному центрі починає з'являтися тепло. Воно починає розливатися по всій грудній клітині. Тобі тепло, спокійно і добре. Тепло наповнює тебе.
Наповнює і розливається аж до кінчиків пальців ніг і піднімається вгору. Спокій і тиша. Розум мовчить. Коли ти вдома, він затихає. Він не готовий сперечатися із цією енергією. Тіло розслаблене і знаходиться в стані тиші, балансу. А зараз скажи: я є любов. І відчуй, як ця вібрація починає оживати у твоєму сердечному центрі. Я є любов. Я є любов. І ця енергія любові, вона наповнює тебе, вона розширяє тебе. Ти в тиші і в спокої. Коли ти вдома, ти наповнюєшся, ти розширяєшся. Коли ти в голові, ти зливаєш свою енергію і опустошуєшся. Залишайся на частоті дому ще деякий час. Ти можеш повертатися на цю частоту завжди, коли твій розум почне атакувати тебе.